І от завжди так і з подорожами буває. Я підрахував минулого року, мені було двадцять п'ять років, і що я був у двадцяти п'яти країнах. Так? І е, оці подорожі, вони не описані таким чином, що ніби от сів, сів в машину, поїхав, там побачив те, там побачив те. Так? Тобто, мені здається, що головна взагалі одна із таких от, е, цих текстів про подорожі, про Грац, це дуже чітко прочитується в тексті про Грац, що не можна втекти від себе. Так? Подорожуючи, ти все одно весь час везеш із собою свою, е, себе, так? Свою країну. Тобто, подорожуючи в Граці, ти залишаєшся українцем і, наприклад, ну, бо там є така м, сцена, де герой виходить із джазового клубу, і він от почу, якийсь такий, щось він там випив, напевно, не знати, але е, от є в нього якась така, це тепла ніч, прекрасно, він іде, він знає, Грац прекрасне місто, він іде додому, так, і він вже знає, як скоротити дорогу, тобто він тут свій у цьому Граці, так, такий мультикультурний, сучасний європеєць двадцять першого століття. І такий кайф, от він іде і бачить, як е, він йде узбіччям, так, і він бачить, як їде назустріч поліцейська машина. І все в ньому стискається, тому що у людини, яка приї-, яка з наших країв походить, так, вона знає, що від ментів не можна чекати нічого доброго. Так? Це в нас, що зараз будуть шманати, зараз будуть щось перевіряти.
Якщо раз тебе забрали,
Якщо бачиш е, якусь там ментівську машину, та, то краще взагалі десь зникне, <laughs> перейди дорогу. І він ніби такий європеєць, та мультикуль-, мультикульті, так, двадцять перше століття, Грац, але не може втекти від себе, так, тому що все в ньому зіщулюється, бо там от оця Білорусь, про яку ти згадував, так, бо він пам'ятає, як вони б'ють, так, і як кидають в автозак, як б'ють у сонячне сплетіння, палять волосся. І, відповідно, ти не можеш от від себе втекти. І це і гірка така, е, правда, але в той же час, в той же час, ну, вона є. Але е, я прочитаю текст про м, те, що найважливіше в подорожах. А в подорожах завжди найважливішим є місце, з якого ми вирушаємо і в яке повертаємося. Тобто то, що називається рідним містом. Так? І я колись е- шкодував, що в мене немає там власного помешкання, так? І, е, але ну, через те, що немає де книжки складати. Це єдине, що мене е, засмучує, але е, мі-, з-, у цьому теж є свій певний плюс, так? Тому що, не маючи власної квартири, е, ти ні до чого не прив'язаний, і ти можеш жити де хочеш. Так? Тобто от я зараз е, у цьому турі е, проїхав, я думаю, як би було добре все-таки. От я зараз влітку повернуся вже, бо я живу за кордоном, е, влітку я повертаюся в Україну і закінчуються мої справи там. І думаю, в якому місті от жити, так? Ну, я можу будь-якому собі вибрати, так, яке мені подобається.
якщо взяти, ти народився взагалі в іншій країні, так, багато подорожуєш, і яка саме твоє місто для життя?
Ну, власне, і от зараз я про це текст прочитаю, але, типу, що можна, ти, ти вільний, так? І це, в принципі, так живуть зараз е, більшість моїх друзів е, у Німеччині, скажімо, так, вони теж не мають ніякого там, ніякої нерухомості, бо не хочуть брати якісь кредити, щоб потім бути залежними від цього, так? А вони вважають, що це буде, це вирішиться потім уже на старості. А наразі Ні, ніщо їх не має стримувати, вони мають подорожувати і бути такими вільними птахами. Ну, але важливо повертатися в якесь, в якесь, в якесь місто. І зараз я прочитаю текст про таке повернення. І як я був привидом. Щедріна, двадцять дев'ять. Є адреси і номери телефонів, які запам'ятовуєш на все життя. І навіть у наступному житті продовжуєш їх пам'ятати. Це й називається автопілотом. Для мене місто – це ще й усталені маршрути. Їх добре видно взимку. Люди скорочують собі дорогу, витоптуючи стежку на снігу. Їх видно й улітку, завдяки тій же стежці в траві. Гарно було б пофарбувати підошви всіх черевиків у якийсь яскравий колір, жовтий чи салатовий, і за один день дізнатися, які вулиці, вулички і бульвари в місті найпопулярніші. Побачити справжню карту кровоносних судин міста. Свої маршрути я знаю і без таких дослідів. Утім, вагаюся, чи можна мати свій маршрут у чужому місті? Чи нові адреси, ключі від орендованих квартир, які тобі дають на кілька днів чи місяців, продуктові магазинчики поблизу, усміхнені чи роздратовані продавчині в них, сусідські собаки, чомусь усюди гавкітливі, кущі троянд у двориках, автобусна зупинка чи станція метро з кіоском свіжої преси. Чи все це може колись повторитися з тобою знову? Чи знайдеш ти всі ці точки у новому місті? Є адреса, яку я пам'ятаю досі. Хотів написати назавжди, але раптом щось у мені зупинилося, злякалося. Може, тому що я навіть не певен, чи ця вулиця досі так називається. Адреса, яку я хотів би пам'ятати завжди, Щедріна, двадцять дев'ять. Тиха вуличка в компотному районі Ужгорода. Компотному, бо навколо там вулиці з південними й теплими назвами. Яблунева, Черешнева, Персикова, Вишнева, Виноградна. Мені це завжди видавалося дуже еротичним, дуже інтимним, теплим. Я приїхав у той будинок на третьому курсі університету. Приблизно тоді я вперше зміг собі дозволити покинути гуртожиток і переселитися в якесь менш загальне помешкання. Це був приватний будинок із власним подвір'ям, старезним горіхом на краю городу, гаражем, будкою для пса і самим псом, жучка, та квітником перед вікнами. Казка, одне слово. Там я прожив два роки. Можливо, це були найкращі роки мого життя. Хоча ні, брешу. Хай там як, а цю адресу я пам'ятаю досі, так само, як і громіздке дерев'яне ліжко, яке ніколи, ніколи не скрипіло. Світло нічної лампи, розетка була старою, лампа раз у раз гасла, доводилося копати в неї ногою, під якою я читав і неймовірно плідно писав. Обливання холодною водою влітку під уже згаданим горіхом. Одне слово – казка. Через три роки після переїзду з Ужгорода я знову повернувся в це місто, цього разу на якихось два-три дні у справах. Зупинився у приятеля Володі, з яким ми разом колись тримали в тонусі свій факультет і нашого совєтського декана.
З нагоди приїзду великою гучною компанією ми вирушили до ресторану. Сиділи довго і щойно перед світанком я вийшов на вулицю. Вдихнути повітря, видихнути з себе ніч. Все в моїй голові перекрутилося і продовжувало крутитися. Міста, люди, країни, де я, небо, світанок, радість, гріх, адреси. Я сів у найближче таксі. Мабуть, саме так, розмашисто, років двісті тому на цьому ж місці хтось завалювався на задній диван карети, гукав до візника п'яним і сонним голосом і сказав на автоматі, на автопілоті: «Щедріна, двадцять дев'ять». Нагадаю, я не жив там уже три роки. Реконструюючи події зранку, я зрозумів, що ключ висів там само, на паркані під ручкою, а ключ від моєї кімнати лежав там же, де й кілька років тому, під килимком на веранді. Я зайшов і влігся спати, прокинувся перед полуднем, коли вже нікого не було. Здивувався, так ніби час викинув мене у попереднє життя. Потім я довідався, що тоді там мешкала молода пара. Хлопець і дівчинка, заручені, але ще не одружені. Вони вночі не прокинулися від мого приходу. Автопілот вів мене безшумно і безпомилково. Зранку вони пішли на роботу, так і не помітивши, що хтось сторонній спить у сусідній кімнаті. Чомусь мені здається, що дівчина тієї ночі таки мала тривожно прокинутися, відчувши якусь незриму тінь, яка відчиняє двері і рухається будинком. Швидше за все, вона напівсонно спитала свого коханого: «Чуєш?» Він так само сонно мав пробурмотіти, що це їй причулося, і вони знову мали впасти у теплу безодню сну. Через кілька днів дівчина, мабуть, розповідала подругам, що в старому будинку є привиди, які ходять ночами. Добрі привиди, які нікого не турбують, просто іноді заходять провідати своє минуле життя. Знову полежати в громісткому ліжку, копнути в розетку. Це зовсім непросто відчувати себе привидом, але інколи дуже хочеться повернутися в рідні місця, побешкетувати, увімкнути лампу, сонно стрибнути в ліжко, а зранку зникнути, щоб ніхто й не помітив. Наполягаю, таке можливо тільки в рідному місті і місці. Тільки в тій точці планети, адресу якої запам'ятаєш таки назавжди, на всі свої майбутнє життя. До зустрічі на Щедріна, двадцять дев'ять.
Коли ти читаєш тексти, ти розумієш, що ці квартири, київська квартира, я знаю, що ти там жив довгий час, і ти бачиш цю квартиру настільки реально, так само розповідь про хлопця, який жив у Ужгородському університеті, в гуртожитку, і якого відрахували, але він ще рік.
Ну, ми, це ми, ми жили разом. Це була така кімната, блок. Немає нікого з Ужгорода, так? Ем, о, привіт. І от на БАМі там на горі ми жили у гуртожитку, і був такий блок двісті четвертий, який от коли я там жив, то він мав славу проклятого. Тому що щосеместру когось відраховували з нашої кімнати. В тому числі мене. От. Мене тричі відраховували взагалі з університету, але е, просто щосеместру якось так складалося, що один е, пас, ну, не, щось не здавав, так його виганяли. І був там такий Володя Свінц, ми його називали, який е, Е, він не ходив на... Він був дуже мудрою людиною і дуже піклувався про себе, і, зокрема, завжди казав, що сон – це основа здоров'я, тому на першу пару він не ходив. Це, це для нього був дуже великий стрес. На другу пару а, він теж не йшов, бо там щось ходив, якісь сніданки, він спокійно снідав, не поспішаючи. А на третю він не ходив, бо, а, щоб не образити цих двох попередніх викладачів, які можуть його зустріти і подумати, що він їх не поважає, а от на інші пари ходить, а до них ні. Тому він не ходив так, в принципі, взагалі. Ну, його відрахували. А, ясно, це було сподівано, але несподівано було те, що Володя про це дуже боявся сказати батькам. І щотижня їздив додому, там він з села Мукачівського району, щотижня їздив додому, брав сумку, передачі, гроші і приїжджав назад в Ужгород. Так ніби він, ніби він далі студент.
Справжній студент.
І, а що найгірше, і що дуже несподівано було, що, що він продовжував жити з нами в кімнаті, хоча вже його виселили і так далі, він лазив через вікно. І, <laughs> ну, словом, це був такий дуже дивний потім оцей півроку <clears throat> наступних, тому що він е, не хотів палитися, тому на коридор майже не виходив. І реально весь час, більшість, більшість часу впродовж дня він сидів у цій гуртожитській кімнаті. Якщо приходила комендантка, то він залізав під ліжко або у шафу. Ну і от так собі жив. І це, е, ну, така була кімната, так.
Насправді, якщо взяти всі тексти, вони рахуються такими спогадами, чи можна назвати їх щоденником Андрія Любки?
Ну ні, тому що там, от, там, де ці дурні ситуації, це ж не я. Це... Але тут щоденником теж не можна назвати. Можна назвати це такою грою в асоціації. Так? Ну, бо завжди є якась оця відправна точка, а потім йде наступна історія, пов'язана з нею. Так? Тому м- радше це найправдивіша книжка. Тобто, якщо читати там Кілера або вірші, то там це така е, фікційна, скажімо, література, так, вигадана. А от у цій книжці е, мені, мені видавалося самому важливо писати правду, навіть коли вона неприємна, так? Не дуже приємно написати, що ти на автопілоті десь пішов не туди. І, ну, це романтично звучить, а насправді е, допився до такого стану, що пішов невідомо куди, і там спав, а це не твій будинок і так далі. Так? Тобто, е, але мені здавалося, що якщо прикрашати або брехати, то, в принципі, вона втрачає, ну, втрачається е, та магія, яку дає щирість і, ну, власне, довіра.
Коли ти писав «Кілера», ти сказав, що кожен текст я намагався себе не згадувати, тільки остання історія мала бути тільки пов'язана з тобою. Насправді тут я розумію, що багато історій пов'язаних з тобою і дійсно пережитих. Історія, яка тобі найближча, якій є дуже багато тебе з того життя. Я знаю, що автор боїться відкриватися перед своїм читачом інколи, що про нього багато не дізнається, але я прошу таку історію, що про тебе дізналися.
Ага, ну, е, але я ще...
Може, трошки про те, чому так. Мені просто здається, я, е, от, говорячи про Кілер, так, про е, позаминулу книжку вже, е, у Кілер там справді одинадцять історій, а от написано, що а дванадцятою історією є своє...
Великою камерою. Але мені взяти взуття кинути в нього.
У мене було одне правило – не писати про себе. І справді, от у Кілері немає жодного, ну, немає там е, присутнього мене, бо ще з дитинства мені здавалося, що, власне, література, чим вона цікава? Насправді це не аж така класна, не, не такий класний фах чи професія. Це сидиш як дятел перед комп'ютером. Це один раз е, на п'ять років тебе запрошують у Тернопіль на фестиваль Ї, але загалом весь час ти сидиш перед, перед цим комп'ютером, та, і, ну, і чогось дуже прекрасного в цій роботі немає. Це така м, нудотіна. Тому єдиним, що може дати е, література авторові, тобто в чому його приватний кайф, на мій погляд, це вигадувати. І вигадувати, я ніколи не, в мене немає м, чогось такого, щоб от я знав, яке має бути оповідання. У мене є перше речення, від якого я починаю писати, але я не знаю, що станеться зараз, так? Чим воно завершиться і так далі. І весь час розповідаю історію, не знаю, чи тобі розповідав, про те, як, як я писав оповідання, писав, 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 а потім їхав у Берлін і вийшов там у вагон-ресторан за кавою, вернувся, там було, ну, словом, вкрали в мене лептоп. І на цьому лептопі було оповідання, але <clears throat> і я навіть зрадів, що вкрали цей дурний лептоп, тому що я ніяк не міг визначити, як його закінчити. Там йшлося про дівчинку, яка живе в мегаполісі, якій е, нічого робити, нічим зайнятися, так, вона, умовно кажучи, самотня, і вона е, придумовує собі таку от фішку, що вона виходить в один день і вибирає собі якусь людину і цілий день за нею ходить. От це, це їй цікаво. Так? Вона, це така жертва, ніби от як детектив, і вона намагається е, собі вигадати, е, хто ця людина, чим вона живе, чим вона займається. Тобто вона от є детективом, їй нічого робити. І я дійшов до, так, до тої фази, ну, в оповіданні вже майже мало наближатися закінчення, коли ця дівчина, коли якийсь чувак озирається і розуміє, що його ведуть, так, що за ним є стеження. І я ніяк не міг вирішити, чим має це оповідання закінчитися. Чи, наприклад, він має е, боятися, що його переслідують, стати за, за рогом і потім вдарити її на якоюсь палицею, так, е, вбити. Е, чи, навпаки, він має її запитати, що ти за мною ходиш, вона має щось розказати, вони мають одружитися, або там, не знаю. Я ніяк не міг вирішити, так? От, і, власне, оце вигадування, і, ну, і лише воно і є найцікавішим для, у роботі писателя, так? І, зокрема, можна я закінчу про кілера. Там колись дуже малим я Подивився фільм «Леон Кілер», е, і там, пам'ятаєте, хто бачив, там е, Наталі Портман грає Матільду, таку тринадцятирічну, а я був десь, ну, десь тро-, е, менший десь на два чи три роки. Мені Матільда дуже сподобалася. І я пам'ятаю, що я лягав спати і мріяв про те, е, що теж буду кілером, так? І в мене буде така Матільда, я буду пити молоко, виставляти цей фікус на вікно, так? І я буду такий суворий, суворий чоловік, і оця дівчинка просто буде пісяти, так? Там, умовно кажучи. І я оцю Матільду уявляв, уявляв, як я буду ходити, стріляти, але ні, ну от, м, щось таке. І, власне, мені здається, що таке переживання, так, спроба, м, спроба прожити інше життя, бо пишучи про кілера, так пишучи це оповідання, треба було зрозуміти, як він думає, так? Тобто це кілер, але як він думає, як він іде по вулиці, як він вибирає місце, де можна вбивати, де не можна, так? Тобто, е, пишучи про кілера, ти на якусь мить стаєш кілером. От у чому кайф, е, цього літературного процесу. От це фікційна література, так?
Тут ти як рибалка знаєш, що ти хороший рибалка, тобі цікавить сам процес написання твого тексту.
А тут до чого рибалка?
Ну, бо рибалку ж цікавить, так само тут є історія про рибалок, які стоять. Чи їх цікавить сам процес написання, і чи колись ти перевтілювався в свого героя, щоб відчути ці відчуття?
Ну так, так. Тобто у цьому сенсі так, бо ну, рибалка що, риби там ти багато не, не, на, не наловиш, так? Е, нема риби у водоймах, на жаль. Тому рибалка радше є таким про твоїм якимось там кайфом. Так для мене це ще й культурний кайф, тому що я ловлю рибу в Тисі, а Тиса — це притока Дунаю, а Дунай є моєю улюбленою річкою. Тому я собі от так думаю, що... Ну і в нас на кордоні в Закарпатті, там, де вже Угорщина, там, е, скажімо, в Україні є місяць у серпні у Тису е, заходить дунайський лосось, так, піднімається із Дунаю, і дунайський лосось е, у червоній книзі його не можна ловити, так? Але е, там на кордоні, де я ловлю рибу і де вже приходить смс, що вітаємо в Угорщині, е, можна зробити таким чином, що ти закидуєш спінінг на другу половину річки і ловиш цього мадярського лосося. І витягуєш, так? І то щось таке з літературою. Тобто ти ніби і вигадуєш, і пишеш для того, щоб писати, але завжди є якийсь підвох.
Отже, прошу історію.